Kia Sorento. Ось таке положення світла. Ось одна фара. Ось така. Проект виконано на лінзах від АМС у шостих. Ось положення світла. Воно з'явилось на дорозі, все гаразд. Фари перед роботою на столі. Розібрана ліва фара, розібрана права фара. Стан кантів корпусів першої фари, другої фари. Будемо працювати з цими адаптивними елементами. Ось нова лінза в адаптивному елементі з новими рамками. Ось стара лінза. Повернули лінзи фари. Ліва фара перед спакуванням. Права фара перед спакуванням. Зібрали фари, будемо повертати на авто. Повернули фари на авто. Провіряємо працездатність адаптиву. Ось відпрацювання. Все гаразд. Завершили лінзування. Отриманий результат. Все гаразд. З'явилось світло.